Це червона помада на моїх губах, а це коротка спідниця на моєму тілі. І це не провокація, це моє право виглядати так, як я хочу.
Це моє тіло, і до нього можна торкатися тільки з мого дозволу.
Це груша. Її можна бити, а мене ні.
Моя зачіска – моє самовираження.
Моє тіло – моє діло.
Б'є, значить сяде.
Я не приймаю вибачень за побиття. Я приймаю рішення розірвати це коло.
Це ключі від мого дому, і ніхто не має права вигнати мене з нього.
Це мої вуха, і вони будуть слухати музику, а не крики та образи.
Тут моя заробітна плата, і я буду розпоряджатися нею на власний розсуд.
Я жінка.
А я чоловік.
І ми однаково можемо бути сильними, успішними.
слабкими, вільними,
У нас нульова толерантність до насильства.
Насильству немає виправдань.